А чому ми нарушаємо, товариш інспектор? А як автомобіль ваш стоїть?
Як?
Як?
Скажіть, будь ласка, як?
Дорожні правила п'ятнадцять дев'ять для кого написані?
В смислі для кого?
Ну для кого?
Ви, будь ласка, представтеся. Якщо ви до мене звернулися.
Ну яка я громадянин, Валерій мене звати. А вас як, представтеся, будь ласка.
Я. Ч К нуль п'ять тридцять п'ять.
Чекано.
Значить, е... чекайте одну хвилину.
З порушення правил дорожнього руху зупинили транспортний засіб.
Значить, е... будь ласка, шановні, йдіть сюди. Значить, е, е, пояснюю вам. Люди нас звернулись до нас за допомогою.
триста сьома стаття.
Я маю право вас знімати.
Не маєте права.
Згідно наказу три одиниці.
Ми знімаємо не вас, знімаємо свої дії,
Не маєте права.
Значить, е, е, дані громадяни, громадяни зупинилися запитати нас дорогу, так як вони заблудилися.
шановні.
Пояснюю вам. Тому вони нам, е, от і все, вони не знають, куди проїхати. Які, які, які я правда?
А чому ви нарушаєте правила дорожнього руху? п'ятнадцять дев'ять.
А ви не нарушаєте?
Ні, звісно. Давайте заміряємо.
А чому ви не?
десять метрів є?
Давайте знімаємо, ви зупинилися на, на, на проїжджій часі. Ви, значить, на спуску, де?
Ні, то є обочина. То є обочина.
Да.
Так.
Ви представтесь, будь ласка, шановні.
Валерій мене звати.
По батькові.
Віталійович.
Хорошо, фамілія ваша.
Цього не обов'язково.
Фамілія ваша, будь ласка, наз...
Не обов'язково.
я вас дуже прошу. Я як я не знаю, чи є.
Посвідчення. Посвідчення придивіть.
Чи є.
Ваше.
Дуже добре, пред'явлю. Роман,
Хлопці, ви заблудились?
З Кіровограда їдемо на село Івангород. Шукаємо. Стали гаїшників спитати, де це село знаходиться. Нам сказали,
А чому ви машину свою залишаєте без присмотра, відкриту повністю?
це ви щось придумали.
Ні, ми ж все виложимо в інтернеті, на Ютубі подивимося, чи придумали, чи не придумали.
Це ваша справа. Це ваша справа, шановні.
Ну,
Значить, е, я відмовляюсь з вами спілкуватися. Одне до вас питання.
покажіть своє посвідчення.
Ви до мене хочете звернутися з письмовою заявою про злочин, звертайтеся. Якщо вам потрібна допомога, говоріть.
Посвідчення. Посвідчення пред'явіть. Я хочу зареєструвати ваше порушення.
Добре, зареєструйте. Щас, я вибачаюсь, Романович, тримай. Знімаю повністю всі дії, так як даний громадянин.
триста сьома стаття, ви не маєте права знімати.
Маю право. Я спиняю свої дії, я знімаю свої дії, а не вас.
Абсолютно не маєте. Ви знімаєте мене.
Це інше. Я, <laughs> я ж, ви ж до мене звернулися.
Так?
Значить, я маю на це повне право.
Шумко Сергій Миколайович. Давайте ми покажемо.
Ви не, ви не маєте права моє посвідчення знімати.
Я покажу, як ви при- показуєте його. Давайте я зі сторони покажу, як ви його з- показуєте.
Я вам пока... Я вам показую, ви не маєте.
Шумко Сергій Миколайович перебуває на посаді інспектор відділення Д, Д, Д П, Д Т Т ДАІ. Дійсне до якого? До тринадцятого нуль сьомого дві тисячі четвертого. Добре, є. Чому порушуємо правила дорожнього руху?
Ніяк порушень.
Складіть протокол, хто водій з вас?
Значить, е... шановний, як по батьку вас представтесь, будь ласка.
У вас значок, будь ласка. На видне місце. Ч К нуль нуль вісімдесят два є.
Все добре. Е, вам всього найкращого. Вам, вам щасливої дороги, шановний.
Дякую.
Всього вам найкращого і щасливої вам дороги.
Складіть, будь ласка, протокол на цього водія.
Е, Значить, щасливої вам дороги.
Складіть, будь ласка, протокол на цього водія.
Зрозуміло вам. Всього вам, всього. Я дуже вам дякую за ваше попередження. І е, так як е, е, значить, я- е, ви мені сказали, я вам дуже дякую за ваше попередження.
А чому ви не реагуєте на це? Чому ви...
Згідно статті двадцять два України.
Да?
Я його попереджую.
Усне, усне попередження.
Усне, да, маю на це відповідне право. Всього вам найкращого, шановні.
Маєте право, згідний.
Да, всього вам найкращого.
Перший раз.
Я вас поважаю. Всього вам найкращого, щасливої вам дороги, щастя вам, здоров'я, всього найкращого. До побачення. До побачення. До побачення.
До побачення.
Все.
Я...
Якщо ви хочете мене звернутися до мене з письмовою заявою, звертайтесь, будь ласка, про злочин. Якщо ви ж, е, у вас ще якась якась допомога, ще раз звертайтеся, я вам ще раз наголошую. Якщо у вас більше будь-яких питань немає, ми ваше попередження прийняли до уваги. Всього вам найкращого.
Добре.
Всього найкращого.
Дивіться, до побачення. Щасливого вам теж служби.
Вам теж.